Всім привіт! На обзорі у нас сьогодні волосся. Просте волосся. Не чиєсь. Як з волосатого шоколаду, тільки вот в волосатому шоколаді була. Давід, що було в волосатому шоколаді? Вата.
Так.
Ми не пам'ятаємо. А це не вата, це щось інше. Це якесь волосся або це вата. Давайте відкриємо і спробуємо. Тут якась наклейка. Давід, допоможи її здерти. А, вот. Вот тут наклейка. Зараз Давід зараз зробить, він у мене мовчить сьогодні. Може, ножниці принесемо? Так, де ножниці? Давід. Давід, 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 Давід. Вот наш ножниці. Відкривай, Давід. Давай я буду держати. О, все, відкрився. Да. Відкриваємо. Да я відкрию. Вот, відкриваємо як лабубу. Витягуємо те саме. Вот як це волосся виглядає. Як це волосся Давід, красиве? Вонюче, да? Ви б знали, як воно пахне. Пробуємо. <coughs> Пахне сладко і пахне одно вонюче. Пробуємо білий, білий, біле, біле. Як? Ну, так собі.
Вообще не вкусно.
Пробуємо. Да, пробуємо жовте. Жовте.
Жовте вообще немає вкусу ніякого.
Де? Гірке, невкусне.
Як какао чисто. И мы это купляли?
Чисто якесь
Сколько?
Не знаю.
1000 рублей. 1000 гривен.
Ну, тисячу, о, щас. А, 240
Килограмм.
кілограмів. Да. Це 1000 гривень і до ще рахуй з оцим шоколадом 200.
1200.
1200. Ладно, обзорчик у нас закінчився. Всім па-па-па-па. Ти що?
Это вкуснее.
Да, це вкусніше. Всім па-па!